Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Україна в роки Першої світової війни 1914-1918 років. Наприкінці XIX століття провідні держави Європи почали активно готуватися до майбутньої війни. Було сформовано два воєнно-політичних блоки. Першим у 1882 році виник Троїстий Союз. Пізніші назви цього блоку – Центральні держави і Четвертний Союз, до складу якого входили Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. У 915 році Італія переходить на бік Антанти, а до Троїстого Союзу приєднуються Османська імперія та Болгарія. Саме тому він і почав називатись Четвертним Союзом. На противагу йому у 1907 році виник Союз Антанта, до складу якого входили Англія, Франція та Росія. Члени військових блоків прагнули забезпечити перевагу в майбутніх переділах колоніального світу, розширення джерел сировини, розширення ринків збуту для своїх товарів. У стратегічних планах обох сторін чільне місце відводилось завоюванню українських земель. Найбільші плани мала Німеччина. Німецький генеральний штаб планував поглинути українські та інші народи Східної Європи як такі, що не здатні створити власні держави. Німеччину цікавили Донецький басейн з Одесою, Кримом та Приазов'ям. Крім того, Україна розглядалася як плацдарм для проникнення на схід до Індійського океану. А плани Австро-Угорщини стосувались Волинської і Подільської губерній, які належали Російській імперії. Росія претендувала на всі українські землі, що перебували у складі Австро-Угорщини, Східну Галичину, Закарпаття і Північну Буковину, вважаючи їх исконно русскими территориями. А також австрійські дипломати схиляли Румунію вступити у війну та обіцяли їй віддати Бессарабію з Хотинським повітом включно. Але Румунія схилялася на бік Антанти, яка обіцяла їй більші території за рахунок Австро-Угорщини. Сторони намагалися використати українське питання для розгортання сепаратистських рухів в Австро-Угорській та Російських імперіях. Вони звинувачували одна одну у підривних діях, оголошували український рух стратегічним ворогом, наголошували на його фінансуванні з-за кордону. Це створювало вкрай несприятливі умови для національного руху і могло привести Україну до трагічних наслідків.
Приводом до війни стало вбивство спадкоємця австрійського престолу Франца Фердинанда. 28 червня 1914 року після вторгнення армії Австро-Угорщини на територію Сербії країни Європи почали швидко втягуватися у воєнний конфлікт. 1 серпня 1914 року Німеччина оголосила війну Росії. Саме ця дата вважається початком Першої світової війни. Кожна зі сторін у цій війні запевняла громадськість, що веде справедливу і визвольну війну, зокрема звільнення українського народу від чужоземного гніту. Але фактично за характером Перша світова війна була імперіалістичною, несправедливою і загарбницькою з обох сторін. Із самого початку війни українські землі і українці опинилися у складі двох ворогуючих імперій – російської та австро-угорської. До російської армії було мобілізовано від 3,5 до 4,5 мільйонів українців, до австро-угорської – приблизно 250-300 тисяч, що неминуче мало привести українців до братовбивчої війни. Позбавлений державності український народ не міг брати самостійної участі в подіях і вирішувати майбутнє європейських країн. Воєнне протистояння імперій розкололо національно свідоме українство. Українцям треба було визначатися із ставленням до війни та влади держав, у яких вони проживали. Українська політична еліта Наддніпрянської України, яка входила до складу Російської імперії, фактично в цей час поділилася на три табори. Так, український соціал-демократ Симон Петлюра в Москві опублікував статтю, яка називалася «Війна і українці», у якій він висловлював повну підтримку політиці царського уряду вести війну до переможного кінця і закликав українців виконати свій обов'язок громадян Росії. А лідер українських соціал-демократів Володимир Винниченко налагодив нелегальне друкування відозв із гаслами «Геть війну! Хай живе автономія України». Рада Товариства українських поступовців, яку очолював Михайло Грушевський, пропонувала українцям дотримуватись нейтралітету. А українські політичні партії Галичини 1 серпня 1914 року створили Головну українську раду ГУР, очолив яку Кость Левицький. ГУР у своєму маніфесті закликала до боротьби за визволення України шляхом всебічної підтримки Австро-Угорщини. Головні вимоги Ради в національному питанні були такі: утворення самостійної української держави на територіях, які до війни належали Російській імперії, і національно-територіальна автономія західноукраїнських земель, об'єднаних в один коронний край.
Також за ініціативою ГУР у серпні 1914 році відбувається формування Легіону українських січових стрільців, який розглядався як зародок майбутньої національної армії. Про це мова піде пізніше. Частина політичних емігрантів з Наддніпрянської України, до складу яких входили Жук, Дорошенко, Донцов, Скоропис Йолтуховський, прибули до Львова і вважали Росію головним ворогом українства. 4 серпня 1914 року у Львові вони заснували позапартійний Союз визволення України СВУ. Він виступав за перемогу Німеччині у війні. Члени СВУ сподівалися, що після розгрому Росії вільним і незалежним краєм стане Україна у злуці з Австрією і добитися державної самостійності України у формі конституційної монархії. Союз взявся представляти інтереси України і на міжнародній арені. Його представники приймали матеріальну допомогу від центральних держав. Цим коштом видавалася значна кількість української літератури, часописів, газет, і також на ці кошти СВУ допомагав військовополоненим. Українські лідери національно-визвольного руху в Наддніпрянській Україні, зокрема і Михайло Грушевський, через тісні контакти СВУ з Німеччиною і Австро-Угорщиною ставилися до діяльності СВУ насторожено і навіть вороже. У травні 1915 року у Відні утворилася політична організація, яка називалася Загальна Українська Рада ЗУР, до складу якої входили представники Головної української ради і Союзу визволення України. ЗУР мала на меті завоювання незалежності України та запровадження автономії Східної Галичини і Буковини. Вона мала представляти інтереси всіх 35 мільйонів українців. Президентом Загальної української ради став Кость Левицький. За її допомогою українська громада сподівалася привернути увагу Відня до проблем української державності. Росія почала війну 17 серпня 1914 року із вторгнення у Східну Прусію, де зазнала поразки і відступила. Одночасно її наступ на південному заході завершився нищівною поразкою австрійських військ. Навесні 1915 року російські війська захопили Східну Галичину із Львовом, Перемишль, Північну Буковину з Чернівцями і вийшли на основні перевали Карпат. Під час відступу австро-угорська армія та командування вдалися до жорстоких репресій щодо українського населення, звинувачуючи його у русофільстві. Українців заарештовували, відправляли до концентраційних таборів, страчували без суду та слідства. Однією з перших і головних битв на території України під час Першої світової війни була Галицька битва, яка тривала з серпня по вересень 1914 року.
Російська армія виграла цю битву в австро-угорського війська, взяла Львів, зайняла Галичину та Буковину. Саме це оцінювалося як завершення справи Івана Калити, який почав процес об'єднання московських земель. А протягом 1915 року німецько-австрійські війська відвоювали майже всю Галичину і Буковину і захопили частину Волині. Наслідком Галицької битви було те, що на завойованих територіях Росія створила Галицько-Буковинське генерал-губернаторство на чолі з графом Григорієм Бобринським. Ще однією масштабною битвою став Брусиловський прорив. Це прорив російського південно-західного фронту під командуванням генерала Брусилова. Цю операцію за його прізвищем так і назвали – Брусиловський прорив. Російські війська під час цієї операції зайняли Чернівці, Коломию, Броди, Луцьк. Австро-угорська армія втратила близько 1,5 мільйони чоловік забитими, пораненими та військовополоненими. Наступальні операції російської армії на території Західної України після цього припинилися. Таким чином, ще раз, наслідком Галицької битви стало створення Галицько-Буковинського генерал-губернаторства. Галичину і Буковину царизм розглядав як частину Росії. Очолив Галицько-Буковинське генерал-губернаторство відомий українофоб граф Бобринський. Він намагався знищити усі прояви українського життя – газети, журнали, книгарні, видавництва, партії, організації. Гонінь також зазнала і Українська греко-католицька церква. Митрополит Андрій Шептицький був заарештований і засланий на північ Росії. Тисячі українських діячів були вислані в Сибір. Вся політика російської окупаційної влади була спрямована на те, щоб знищити національні особливості галичан, русифікувати їх. Російський діяч Мілюков назвав ці події європейським скандалом. У серпні 1914 року у Львові ГУР ініціювала створення до уряду Австро-Угорщини, створення звернення до уряду Австро-Угорщини щодо створення національного українського бойового формування Легіону українських січових стрільців. Австрійське командування відібрало 2,5 тисячі добровольців. В основному це були учасники воєнізованих молодіжно-патріотичних організацій «Сокіл Батько», «Січ» і «Пласт». Головним і першим командиром українських січових стрільців був Михайло Галущинський. Бойове хрещення січові стрільці прийняли 25 вересня 1914 року на Ужоцькому перевалі. Австрійці не довіряли легіонерам і поділили легіон на розвідувальні загони. Але наступ російських військ змусив австрійське командування кинути в бої весь легіон. Протягом жовтня-листопада 1914 року січові стрільці показали себе гідними солдатами австрійської армії.
А протягом квітня-травня 1915 року відбулися запеклі бої за гору Маківку в Карпатах. Німецько-австро-угорські війська змушені були відступити. У вересні 1916 року січовики брали участь у боях за гору Лисоня. Таким чином, у 1914-1915 роках Західна Україна стала одним із важливих театрів воєнних дій Першої світової війни. Тут у 1914 році розгорнулась грандіозна Галицька битва, а у 1915-му – успішний наступ австро-німецьких військ. На кінець 1915 року обидві воюючі сторони зазнали значних втрат і не змогли реалізувати свої стратегічні плани. Війна набула позиційного характеру. У результаті бойових дій 1914-15 років західноукраїнські землі спочатку перебували під російською окупаційною владою, а потім повернулися під австрійську. У складі австро-угорської армії в роки війни було створено легіон українських січових стрільців. Своєю стійкістю та відвагою в бойових операціях він здобув визнання в командування. На початку 1917 року становище держав, які брали участь у війні, погіршилося. Загальне напруження в суспільстві поступово переростало в кризу, яка наближала соціальний вибух. У 1916 році тривав бойовий шлях легіону українських січових стрільців, який супроводжувався і успіхами, і поразками. Політика російської влади, як і австрійської щодо українства, незважаючи на деякі послаблення, залишалася репресивною з обох боків. А я дякую, що слухали мене уважно.